Запитання від вас, мої дорогенькі, чому Байден допомагає грішми, а не технікою, якою забита пустуюча територія Америки? Давайте подивимося, чи дійсно, спочатку почнемо з того, чи дійсно Америка забита технікою, важкою технікою. І так, ну, там підводні камні якісь є. Їх притримують, їх не показують, захищають. Тут якийсь наказ був. Тобто, дійсно, техніка в них є. Карти це показують, їх приховали, прикрили, закрили. Значить, ви праві, да, це був наказ. Їх в глухий кут запхати. Так. Так. Тепер запитання, чому Байден допомагає грішми, а не технікою? У мене тут є свої здогадки. Такі домовленості були. Такі були домовленості. Забаганки виконує. І так, це е, домовленості були з Зеленським. Так. Угу. Так. Таке враження, що їм забагато. Не давайте нам, бо в нас забагато. Навіщо ви нам даєте? Давайте нам гроші. А ми самі собі купимо. Ой, цирк. Це, оце, оце дійсно щось. Я, я розгублена, відверто вам скажу. Такі факти інколи виходять з ваших запитань, що мені волос дибом стає, відверто скажу. Це виходить так, що пропонував Байден техніку Україні, тобто нашому президенту. Ну, виглядає, що так. Угу. Для боротьби, так, пропонував. А чому не, не взяв? Тому що гроші йому треба. Зеленський краще знає, що з грошима робити. На що йому техніка, як він і так такі діла наробив і накуролесів. А, щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі. А, і разом до перемоги. Тобто виглядає, що це домовленість з Байденом. А, без слів, без коментарів. Щасти вам, мої друзі, тримаємося.